Кожна країна має свої плюси і свої мінуси. Албанія не є виключенням. Є речі, які для нас незрозумілі, є речі, які для нас дивні, але потрібно пам'ятати, це все для нас, ми інші. Для албанців це все нормально. І чи мінуси це взагалі? Сьогодні я хочу розповісти вам про десять мінусів Албанії. Щоб ви розуміли, я вже більшість з них навіть не помічаю у своєму житті. До чогось звикаєш, щось приймаєш, але є один мінус, який я не можу зрозуміти в албанцях і, не, мабуть, не зрозумію ніколи. Отже, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Друзі, дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до нього. А також я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео буде корисним. Отже, поділіться ним. Коли ти приїжджаєш до Албанії, перше, на що ти звертаєш увагу, це хаотичний трафік на дорогах. Здається іноді, що правила дорожнього руху в Албанії – це рекомендація, а не правила, які потрібно виконувати. Їздять тут всі, хто як уміє. І є ще таке правило неписане: чим краще в тебе автомобіль, тим ти правіший. Але хаос стосується не тільки автомобілістів. Пішоходи також просто феноменально себе ведуть. Вони перебігають дорогу, де їм заманеться. Так, прям перебігають, вони можуть вибігти на дорогу, і автомобілі зупиняються, ніхто не свариться на них, ніхто їм не бібікає. Просто зупиняються, почекали, поки людина перебігла, і їдуть собі далі. Коли ти бачиш це вперше, у тебе просто киплять мізки, ти не розумієш, як це все працює. Так, звісно, Албанія – це не Індія, в Індії там зовсім інший трафік. Але ми звикли зовсім до іншого, ми звикли до правил дорожнього руху і їх намагаються люди виконувати. Але це не про Албанію.
Конкретно для мене це не є проблемою. Я спокійно катаюся в албанському хаосі і насолоджуюсь водінням. А от для моєї дружини це вже проблема. Вона реально не хоче їздити у цьому безладі і каже: ні-ні-ні, ніяк, не хочу, не буду. І таких людей насправді дуже багато, які приїхали з України, бачать, що коїться на дорозі, і просто не хочуть сідати за кермо. Одна з речей, до яких мені було найважче звикнути, це пунктуальність албанців. Вони зовсім не пунктуальні. Я звик до того, що якщо я з людиною домовляюся про зустріч, про розмову і так далі, це буде конкретний час і конкретно я прийду за п'ять хвилин до зустрічі, все буде нормально. Тут все по-іншому. Якщо ви домовились з албанцем зустрітися об одинадцятій, добре, якщо він прийде в одинадцять тридцять і скаже, а що тут такого, я ж прийшов, що ти від мене хочеш? Або, наприклад, ви домовились, що зустрінетесь у п'ятницю. Прийшла п'ятниця, людини немає. На наступну п'ятницю він може про вас згадати і скаже, що ось ж п'ятниця, ми ж домовлялись на п'ятницю. І це вважається нормально, це вони так себе поводять, вони так живуть. Це стосується і особистих зустрічей, і стосується бізнесу. Тому це можна розглядати як мінус, а можливо, якщо подивитися з іншого боку, це великий плюс. Українці, які являються пунктуальними людьми, все роблять вчасно, можуть дуже добре реалізуватися в Албанії. Тут зовсім інше ставлення до часу. Час тут гнучкий, розтягнутий, і їхні слова «аваш, аваш», все буде, але не зразу, це підтверджують. В Албанії дуже багато людей, які просять милостиню. Це дуже кидається у очі, якщо ви потрапили в центр міста або якісь туристичні зони. Можу вам сказати відразу, це не албанці, це інші національності.
Вони, деякі з них ведуть себе дуже чемно, не чіпляються, лише ходять і виклянчують гроші. Але є такі, що можуть і цапнути за руку, дай мені що-небудь. Це є конкретний бізнес. Деякі люди заробляють на цьому гроші. І в підтвердження цього я вам більше скажу. Поліція, коли бачить таких людей, вони просто змінюють маршрут, вони навіть не підходять до них. А чому? Тому що їм хтось сказав так робити. І це частина системи. Я розмовляв з місцевими хлопцями, вони розповідали, що це величезний бізнес, який приносить великі прибутки цим людям, хто вирішує питання з місцевою владою. Албанія є туристичним місцем, сюди з'їжджається багато туристів. І коли турист бачить, наприклад, маленьку дитину з маленьким цуценятком в руках, то, звісно, дають великі кошти, можуть дати і десять, і двадцять євро. І от одна людина за день може назбирати декілька тисяч євро, а в місяць це десятки тисяч євро, щоб ви розуміли. А та їх тут просто безліч. Наступна албанська проблема – це водопостачання. Представте ситуацію. Людина приїхала, наприклад, з України жити в Албанію. Сподобалась їй якась квартира. Гарна така собі. Людина заселилась в цю квартиру і тільки згодом зрозуміла, що водопостачання в цей будинок немає. І таких будинків в Албанії дуже і дуже багато. Так, вода є, але на певний час. На таких будівлях стоять великі цистерни, куди кожного дня наливають воду. І, наприклад, там в десятій-одинадцятій вечора ви вирішили прийняти душ, а вода вже скінчилася у цьому будинку і потрібно чекати, коли привезуть нову. У більш сучасних будинків у всіх є власні скважини, це потрібно розуміти. І коли ви шукаєте собі квартиру, на це звертайте також увагу, чи є скважина в будинку, чи немає. Для нас, людей, які звикли, що вода повинна бути постійно в крані, це є як мінімум дискомфортом.
А ось це в Албанії дуже не полюбляють. Якщо ви звикли платити карткою, телефоном, годинником своїм, то вам потрібно буде передивитися свої звички. Албанці люблять кеш. Кеш тут повсюду. Кредитні картки так приймаються в деяких супермаркетах, в деяких магазинах, але повірте, ви повинні мати завжди кеш. Навіть якщо в магазині є термінал, не факт, що вам дозволять ним скористуватися. Але Албанія змінюється і все більше з'являється торговельних точок, де можна скористуватися карткою. Тому що деякі бізнесмени починають розуміти, що приїжджають європейці, вони привозять свої кредитні картки і не завжди мають кеш. Тому щоб більше заробляти, виділятися на фоні інших, вони починають дозволяти в своїх торгівельних точках використовувати кредитні картки. Але до цього також звикаєш. Насправді десять років тому в Україні було приблизно так само. Всі розрахунки були за кеш. На сьогоднішній день я вже звик до того, що маю якісь магазини, куди постійно ходжу і використовую кредитну картку. Дружина в мене запитує, наприклад, чому ти ходиш саме до цього кафе, є сусіднє кафе, там кава набагато смачніша. Я відповідаю, тому що в мене немає кешу, а тут я можу розрахуватися кредитною карткою. І тому й ходжу до цього кафе. Албанці палять будь-де. Якщо ви людина, яка не палить, готуйтесь до того, що е, дим від цигарок буде повсюди, куди б ви не зайшли. Кафе, на вулиці, всередині. Навіть я ось виставляв невелике відео, зайшов до одного з банків, і всередині людина стоїть і палить, і це нормально. десять-дванадцять років тому в Україні, в принципі, також палили будь-де. Але все одно Албанія відрізняється, повірте. Я приводжу сина в футбольну академію, щоб ви розуміли, діти займаються, сітка, сидять батьки в метрі від дітей. Футбольна академія, спортивна академія. І вони всі сидять, всі палять, дим весь йде на дітей. Ну це таке.
Стоїть коляска, маленька дитина, сидять дорослі, палять, весь дим іде на дітей, і це вважається нормою. Тут ніхто тобі нічого про це не скаже. Е, потрібно до цього звикнути. І для того, хто не переносить дим від цигарок, це буде великою проблемою. Або ви до неї звикнете, або це не ваша країна. В Албанії є сієста. І як в більшості країн, які мають сієсту, країна просто замирає в цей час. Деякі кафе навіть закриваються, магазини закриваються. Я не кажу вже про якісь перукарні і так далі. Все закривається, все вимирає. Люди йдуть відпочивати, люди йдуть пити каву десь під під'їздом і так далі. Звісно, якщо заклад націлений лише на туристів, він буде працювати. Ну, такий як ка еф сі, він, звісно, не, не зачиниться. Дуже багато людей, самих албанців, вже починають розуміти, що це є проблемою для їхнього бізнесу. І тому вони починають потихеньку мінятися. Але все одно ви зустрінете багато закладів, які будуть зачинятися. Чи являється це мінусом? Я бачу в цьому деякий плюс. Так само, як албанці запізнюються, тут є свої плюси. Якщо українець приїхав сюди, він може конкурувати з любим бізнесом албанським і в цей час мати своїх клієнтів. Це ж добре. В Албанії дуже мало дитячих майданчиків. Як так, ви запитаєте? На все місто може бути три-чотири локації. Українці звикли до того, що у кожному дворі є якісь дитячі майданчики, пісочниця, де може дитина погратися. В Албанії такого немає. Ви повинні це розуміти. І коли людина орендує житло, це буде потім проблемою. Вона не розуміє, куди водити свою дитину. Нам дещо легше. У нас вже більш-менш дорослий Е, Син, йому дев'ять років, і йому вже дитячі майданчики не дуже цікаві. Йому більше цікаво пограти в баскетбол на баскетбольній площадці або погратись у футбола, і тут є така можливість. Але для батьків, у яких маленькі діти, ну це буде реальною проблемою. Будете орендувати житло в Албанії, запитайте, будь ласка, чи далеко дитячий майданчик, бо потім пошкодуєте. Дитячий майданчик повинен бути хоча б в п'яти-десяти хвилинах від вашого житла. Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу. В Албанії відсутня культура шуму і крикливості. Наприклад, ви можете сидіти в кафе, поряд з вами сяде двоє людей, і вони будуть так голосно розмовляти, наче вони знаходяться один від одного на відстані ста метрів. Вони будуть перекрикувати, вони будуть дуже-дуже голосні. І це в Албанії являється нормою. Не всі так себе ведуть, але ви повинні звикнути до того, що албанці емоційні люди, вони можуть голосно розмовляти. Для людини, яка вперше таке бачить, вона може подумати, що там якийсь скандал. Але ні, люди просто емоційно розповідають один одному якусь цікаву історію і все. Навіть автомобілі, які будуть проїжджати поруч, ви будете чути, як голосно звучить там музика. І здається, що людина просто глуха там. Але ні, але це норма в Албанії, вони так живуть, вони такі є. І ще потрібно звикнути до того, що о дванадцятій годині ночі обов'язково в Албанії буде салют. Я не знаю, хто виділяє на це кошти, але кожної ночі дванадцята обов'язково салют. Для нас це трохи важкувато психологічно. Наш син перші два-три місяці просто бігав ховатися від цих звуків. Ну, ви, мабуть, розумієте чому. Якщо ви звикли до спокійного, затишного середовища, Албанія може вам здатися дуже-дуже гучною.
Я вже вам казав, що я звик майже до всього. Але один мінус, який мене дуже і дуже хвилює, і я до нього не можу звикнути. В Албанії дуже брудно. Я чув версію, що в Албанії дуже брудно, тому що сюди приїжджає багато туристів. Але це неправда, друзі. Туристи поводять себе дуже чемно, вони все сміття відносять на смітники, а ось албанці навпаки. Албанець може випити водичку, пляшку кинути додолу, папірці кинути додолу, недопалок свій кинути додолу, хоча у двох метрах від нього буде стояти смітник. Але він не зробить цього, він навіть попільничка буде стояти, і людина замість того, щоб туди недопалок свій покласти, вона кине його десь, щоб він полетів. Це їхня поведінка, вони так себе поводять. Мені це дуже не подобається, і я, мабуть, цього ніколи не зрозумію. Тому що вони мають дуже красиву країну, вона має неймовірну природу, і її потрібно берегти. Хтось з вас скаже, що потрібно змінити закони. Можливо, але навряд чи в Албанії це щось змінить. Тут потрібно закладувати інформацію спочатку дітей. Це потрібно, щоб якесь покоління пройшло, і тоді вони почнуть розуміти. Якщо навчати дитину, пояснювати їй, розповідати, що це погано, тоді вона, коли виростить, вона буде це розуміти. Коли вона бачить, що коїться навколо, вона, звісно, як дзеркало, на все повторює. Вона буде робити те, що роблять її батьки. На жаль, в Албанії це так. І якщо всі інші мінуси я спокійно сприймаю, то конкретно цей мінус я не буду сприймати ніколи. Так, в Албанії є свої мінуси, як і в будь-якій країні світу. Це не ідеальне місце, але воно щире, воно тепле і воно приймає нас. Тут багато добрих людей і запах свободи. І якщо ви будете сприймати Албанію такою, яка вона є, то повірте, вона відкриється для вас з іншого боку.
Друзі, дякую, що подивились моє відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, у вас є друзі, яким це відео буде корисним. Так що діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!